Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про справи, які варто зробити з дітками взимку. Разом з дитинкою зробіть вуличний світильник. Зробіть його із снігу, наліпіть снігових куль, викладіть їх гіркою, а всередину помістіть увімкнений ліхтарик. І отримається ось у вас така краса. Можна зробити шоколадну ложку. Розтопіть шоколад, опустіть його в пластикову ложку, а коли шоколад трохи охолоне, додаємо поверх нього зефірки, горіхи, родзинки, кокосову стружку, все, що захочете. Шоколадні ложки до чаю після зимової прогулянки готові. Приготуйте частування для птахів. Можна накришити їм печива, але краще буде, якщо ви з дитинкою змайструєте годівничку своїми руками на прогулянці, повісите її і наповните кормом, через який час до неї злетяться птахи, спостерігати за якими буде дуже цікаво. Запросіть дитинку на зимову рибалку. Заморозьте воду у формі рибки. У кожну форму вкладіть металеву гайку. Вудку для таких рибок візьміть із звичайного пластикового набору. Рибалка. У неї замість гачка вже є магніт. Можна зробити імітацію вудки з палички шнурка та маленького магніту. У кучугурі зробіть поглиблення озеро для рибок і займіться разом з дитиною ловом кришталевих рибок. Снігове графіті. Приготуйте вдома баночки з фарбами. Гуаш розбавте водою і широкий пензлик. Полотном послужить вам сніг. На ньому можна намалювати все, що спаде на думку. Якщо ви не хочете малювати пензликом, налийте зафарбовану воду в пульвізатор і намалюйте в техніці кольорових плям. Можна намалювати на папері візерунки і забити її на вулиці. Кілька годин на морозі і акварельний малюнок візьметься морозним візерунком. Відчуйте себе разом із дитиною скульпторами. Снігова баба – це масштабний проєкт, який займає весь час прогулянки. Набагато цікавіше наліпити кілька маленьких сніговиків і прикрасити їх Прикрасами, шишками, морквою, пряниками і цукерками, сухими ягодами, камінчиками, пластиліном. Ще можна зліпити снігового ведмедя, кота, крокодила, гусей. Кого завгодно. Навіщо обмежувати себе одним сніговиком? Ось такі можна справи виконувати разом з дітками взимку.